Привіт-привіт всім! І ми продовжуємо сьогодні гру в двадцять другу ферму. Ось у нас йде комбайн, вигружає кукурузку, а один там теж, він вже чи косить, чи він вже теж повний, от не знаю, зараз поглянемо. Ні, він також повний, але... Так, що він тут? Вигрузився. Все, хай їде. Там ж є хтось? Нема. Так, давайте його відправимо. Ой, не те. Там, де він закінчив. Зараз відвеземо його. І ще раз вітаю всіх з праздником, який пройшов, з Різдвом Христовим. І найближче вже скоро в нас Новий рік, тому всіх вітаю з Новим роком. Хай всім щастить і збуваються ваші мрії в новому році, який прийде до нас. І сподіваюся, що також в новому році у мене буде більше підписників і більше відосиків, які вам будуть подобатися. Поживемо, побачимо, так скажемо, в новому, в новому році. Так, зараз ось тут ми зупинилися. Стоп. Перемкнулося. І так. Запускаємо. Так, цей працює у нас, цей стоїть, а машина, що там у нас? Машина також стоїть. Угу. Не хоче чомусь вона їхати. Зараз ми її відправимо. Що сьогодні? Сьогодні, друзі, в нас майже шість мільйонів гривень, і я хочу, я хочу сьогодні придбати пасіку. Пасіку, тому що це також пасивний дохід, я рахую, не потрібно сильно тратитися для того, щоб один раз ми купили і якби відіб'ємо спочатку гроші за купівлю, і потім вже буде в нас чистий дохід з пасіки. Плюс там ну, майже нічого не потрібно робити, скажімо так. Так, та стійте. Що все? Майже.
Ні, я начебто ставив, щоб він стояв, коли вигрузка йде, але він чомусь все рівно їде. Що за біда? Не знаю. Ну що там, все? Ні, ще. Що там бункер? Ти майже пустий. О, все. Та почекай, зараз я від'їду. Спішиш кудись. Все, давайте зараз відправимо нашу машину. Давайте поглянемо, куди вона. Так, все правильно, вона їде. І в нас сьогодні ще таке. Е, так, ось ХТЗшка. Я зібрав всі тюки, поставив, бачите, на задньому плані. Поскладав, а тут, е, в принципі, можна не орати, можна залишити так. Але земля потребує орки, тому краще я це зроблю. Зораю, і потім ми заново посіємо люцерню або траву, просто подивимось. Так, скільки? Давайте штук шість, хай буде. Хай буде шість. Угу. Згенерувати. Блін, чимось інтерфейс двадцять п'ятий е, мені більше, е, ну, більшість більше нравиться, але подобається, але є моменти, які мені подобаються в двадцять другій. Я вам зараз, до речі, покажу чому. Так, вмикаємо. Мені ось більше тут чим подобається, тим, що ось де ми купуємо техніку. Тут є ось мої в тому, що в моїй власності, і те, що я орендую. Тут дуже зручно. Ти зайшов, ти все бачиш, що твоє, що орендоване. А в двадцять п'ятій чомусь це прибрали. І, ну, мені воно таке не, не дуже подобається. Так, що він тут? Все правильно. Так, все добре йде. Чомусь протормозив. Чому, не розумію. Начебто тягне.
М, поїхав швидше трішки. Наполовину, можна сказати. Все, хай він тут працює. А, тут, блін, тут дуже швидко наповнюються у нас бункера. Дуже швидко. Тут вже п'ятдесят відсотків наповнено, там уже майже повністю наповнено. Це ще тормозить тут якогось чорта. Я не знаю, чому він не їде. Що сталося з цими? Взагалі. Так, тут все їде. Тепер м-м, переміщаємось. Так, на мапі Красилівка, хто не знає, ось тут знаходиться е, біля, е, це, як воно, м- де можна купувати тваринок, ось тут знаходиться сама е, ферма пчіл, не ферма, даже, а пасіка. Пасіка знаходиться тут. Ось вона, ця пасіка. Тригери я вже тут ось поставив, щоб з'являвся мед. А тепер нам потрібно е, придбати, тому що зараз жовтень, і якраз з нового року у нас почнеться. Е, з нового року, коли почнуть цвісти всі культури, якраз будуть вже збирати мед. І в нас е, два, майже два з половиною мільйона гривень коштує е, пасіка, у нас майже шість, тому ми купуємо. Все, тепер вона в нашій власності. Ось, бачите, вулики. Їх зараз небагато, тому що, тому що тут же ж осінь, і мед має бути отут з'являтися. Все. Ми її придбали, ось така пасіка крута у нас тепер. І це в нас ще ще один пасивний дохід. І ще одна штучка. Е, так, в нас ось ці е, два поля, це вони наші. Я хочу переміститись, можна десь сюди. М, от сюди. Тут кукурузка, та, що ми косимо. І тут ми посіяли пшеницю, якщо я не помиляюся. Так, пшениця росте. Ось тут є місце, і я хочу десь ось тут, напевне, ближче до середини.
Зараз подивимось. Десь ось тут. Е, я такий, щоб теж розмістив би пасіку. Тільки не е, таку пасіку, як ми придбали. А ось тварини. Ось така пасіка. Причіп пасіка. Чомусь пише, що в мене не вистачає грошей. Як може не вистачати, якщо ну, стоїть сто тридцять тисяч, а в мене, ну, в мене багато. Декілька мільйонів, тому не розумію, в чим проблема. Можна встановити ось таку. І воно також буде... Чому я хочу тут встановити? Тому що це буде піднімати врожайність нашу. І е, якраз будемо, зможемо, ну, збирати мед. Давайте одну. Блін, може тут щось мені таке, як мало місця, щоб потім просто зміг комбайн проїхати. О, дерево, до речі, не продав. Давайте десь ось тут розмістимо. Ми зможемо тут. Буде якраз більше місця і для тригера. Так, давайте ось тут одну і другу. Все. Чомусь не хоче ставитися. Взагалі, чи що? Блін, ну якщо не буде ставитися, не буде з'являтися, по ідеї. Ну давайте провіримо. Потім, якщо що, ми зможемо продати ці вулики назад. Перевіримо якраз це. М-м, ходімте, можна переміститися сюди? Чи ні? Не можу. Ось так. Тут ближче. Ходімте зараз поглянемо на них. Якщо не буде тут, нема е, тригера е, для... Щоб з'явився вуликів, ну тоді ми їх продамо. Е, я просто хотів тут поставити, тому що буде збільшуватись кількість врожаю. Ну, якщо ні, то ні. Ось такі пасіки непересувні, до речі, погано, що не пересувні. Було б краще, якби були пересувні. І е, ми їх купили. Давайте продамо зараз дерево. Березу, яку ми зрізали, яка нам мішала. А продавати тут, до речі, недалечко.
Можна також заробляти. Тут є також і ліс на цій фермі, де ви можете займатися лісозаготівлею. Кому це подобається. Мені таке, не, я не дуже можу це робити, але можна, в принципі, також спробувати якось. Все, ось сюди ставимо і продаємо. Наскільки? На чотири з половиною тисячі гривень ми продали дерево. Теж добре. Так, тут все, тут вже знову повне все. І тут наша машина тут ледве їде. Давайте сядемо ми за руль і відправимося швидше. Так, трактор тут, он, бачите, ХТЗшка наша, он орить. Добре. Дуже-дуже добре. Я обережно на поворотах. Так, скільки у нас тут? п'ятнадцять тисяч літрів. Пам'ятається, що цей павук вночі світиться. Такий собі, чесно кажучи, мод, але що маємо, то маємо, як то кажуть. Кращого не знайшов я. Краще тільки привати, а привати і то навіть мало хто хоче комусь продати, не то що дати. Тому будемо кататися на тому, що ми маємо. Так, висипаємо. Кукурузу продаємо, тому що вона нам, чесно кажучи, не потрібна. Так, що у нас тут? двісті тисяч, двісті двадцять ми заробили. І їдемо назад. Ну що, ось ми вже добралися до нашого поля. Зараз загрузимось, випорожнимо наші комбайни і далі працювати. М.
Так, скільки сюди поміщається. Не стій вже, викинь все, що маєш. Та й поїду. Друзі, не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. Ну, якщо ж вам сподобалась моя творчість, не забудьте, будь ласка, підписатися. Буду дуже вам за це вдячний. Кому цікава мапа, то все є в описі, як завжди. Переходьте, дивіться. Так, цей стоїть, так? Це значить, я на цьому поставив компанію, щоб він стояв, а на тому не поставив. Треба, потрібно буде поставити, не забути, щоб він також стояв, поки йде вигрузка, щоб не рухався. Так, бункер вже майже пустий. Все. І поїхали знову на вигрузку. Треба швидко, бо краще самому, тому що, бачите, щось автодрайв тупо конкретно. Тому поїдемо самі, самостійно. Ой, ну що, ми приїхали, зараз вивантажимося знову. Заробимо грошиків. Ось так. Причіп, до речі, дуже швидко вивантажується, чим кузов. Ой, чим сама, ну, машині, чим сам зіл. Ну що, знову двісті тринадцять гривень ми заробили. О-о-о-о. Еко, екорахунок, штраф. А чому штраф? Незрозуміло. Ну і все, поїхали знову. Сподіваюся, що там ще не на... О, не наповнились комбайни. Далеко возити. Це, думаю, може ще один причіп <laughs> взяти. Хоча, що я якраз вивантажую два комбайни, то достатньо.
Це якщо так, то треба ще два, щоб на два рази, і то це буде даремно потрачені гроші, два достатньо. Під'їжджаємо, я вже бачу, що один комбайн вже чекає на вигрузку, ось він. Зараз ми це зробимо. Вивантажуємося. Ну, поїхали, поїхали. Чи ж стоять? Стоїть начебто. А, це цей, що по кругу йде. Ну, дивіться, він тут менше, ніж півкруга зробив. І вже повний, повний бункер. Добре, значить гарний врожай у нас кукурузки. Значить, добре будемо заробляти, на ній заробимо. Так, все, один є. Поїхали до другого. Другий десь там всередині стоїть. Поїхали через кукурузу. О боже, де він там? О, ось. Все, завантажуємось. Ну, дивіться, поки ми якраз робимо круг. Получається, на оптову базу і перевертаємось назад, і вже бункера у нас повні. Звичайно, якби було дві машини, то було б, ну, легше, краще, тому що одна поки їде, друга вже чекає, завантажиться, і так от міняється. Ну, у нас тільки одна машина з причепом, тому що маємо, то маємо, будемо їздити поки що так. Та й, в принципі, я не бачу великого сенсу там щось купувати більшу машину, ще одну машину.
Ну що, поїхали знову на базу. Продамо. І вернемося. Так, я вже це не знаю, це у нас третя чи четверта вже. Мені здається, що четвертий раз ми вже завозимо. І є. Майже, вже майже три ляма. Нормально. Е, як не крути, наше поле вже майже, ну не майже, але вже десь на відсотків сорок, е, мені здається, що окупилося тридцять-сорок відсотків. Це дуже непогано. З, з одного, получається, з одного врожаю. Це дуже прекрасно. Ще там один-два врожаю, і ми вже почнемо працювати в плюс. Як я швидко не стараюся їхати, але все рівно, ну, не, не, не вспіваю. Швидше набираються бункера, чим я їжджу. То, ну, прийдеться трішки чекати комбайном. Так, я так зрозумів, що один вже закінчив свою роботу. Він всю середину... А, ні, ще ні, ще трохи. І майже всю середину він викосив. Тому, ну, тут ще, напевне, три-чотири заїзди мені потрібно буде зробити. І, е, в принципі, ми поле скосимо. Ко-, поле таке немаленьке. Не пам'ятаю, скільки тут гектарів, але достатньо немаленьке поле. Так, скільки? одинадцять гектарів. Я ж кажу, що достатньо немаленьке. одинадцять гектарів це достатньо велике поле. Не знаю, що... Ну, є і побільше, звичайно, поля, але мені, в принципі, цього з-, достатньо з головою. Поля. Це у нас стоїть, не рухається. Тому Оп. Стій, чекай. Головне, щоб не поїхав, бо це такі друзі, що можуть поїхати один одного таранити. Сподіваюся, що дочекається. Давайте також відійдемо, щоб не заважати. Ну і все, поїхав він працювати також. Молодець. Так, ну що, зараз машину виведемо на дорогу і відправимо, щоб вона їхала сама. А ми будемо... Е... Десь кукурузник полетів. А ми, виходить, е- перемістимося на козину ферму і переглянемо, що у нас там. Тому що ми її придбали, як пам'ятаєте, ось тюки всі, що я зібрав. Давайте глянемо, скільки тут. двісті тринадцять тюків. Це тюк соломи, дуже добре. Давайте тут подивимося, чи є вода і їсти. Так, і вода є, і їсти. Ой, маленьке козенятко мечі. Ось наші кози, вівці. До речі, що тут по молоку? Козине молоко тільки двадцять одна літра. Дуже мало. Потомство через п'ять місяців. Здоров'я п'ятдесят відсотків. Це тому, що здоров'я ще не дуже багато, тому і молоко якби не багато. І вже в нас з'явилася бавовна. Ось вона є. чотириста вісімдесят одна кіло, півтони. чотирнадцять літрів шерсті. Представляєте ж? Бавовни тільки чотирнадцять літрів, а вага півтони. Чи капець. Пресована, ну це вже пресована. І що ж, друзі, сьогодні, напевно, будемо завершувати. І я на наступну е, серію вам покажу, скільки ж, е, розкажу, скільки ж я заробив е, грошей. Зараз у нас майже три мільйони, і скільки я ще зароблю грошей на е, продажі кукурузки. Тому е, зустрінемося в наступній е, серії fs двадцять два на мапі Красилівка.
І я вам все покажу і розкажу. Тому е, всім дуже дякую, хто мене підтримує. Підписуйтесь, будь ласка, і не забувайте ставити вподобайки. Всім гарного дня і до зустрічі!